Привіт всім. Так. Виїхав на, на моськи на поле. Перша весняна в мене культивація падалішнього подсолнуха. Да, такий зелененький, хорошенький. Зараз культиватор м, тягаю. Якби все вроді благополучно поки що. А там же покаже. Так, заглибив я його по максимуму. Десь сантиметрів дванадцять, мабуть. Ліз, м- може навіть чотирнадцять, десь так. Так, отак він в мене виглядає. Це в мене, скажу так, утрення кава. Утрення кава на полі. Сьогодні, мабуть, чи двадцять шосте, чи двадцять сьоме квітня. Вийшов трошки походити. Уже одне поле доробив. І ще одне осталось шість гектар. Зараз буду обробляти. Вон моя кава стине. Та, що з термоса. Ой, так. Оце таке діло. Ай. Да, обробіток. Як в пісні співається, пізня любов настала. Вроді пізно культивірую, треба було раніше. Ну, як по сроках, то в принципі нормально. Да, глибина культивації. Ось зараз до тверденько дориюся. Ну, це таке тверде. Ну, да, сантиметрів дванадцять, мабуть, десь. Ну, понятно, що піднята десь. дванадцять, може, до чотирнадцяти сантиметрів. Да, падалиці, звісно, багато. В тому году я не пахав це поле, оставив після дисковки. Ясно, що весь подсолнух наверху. Поключився. Таке ощущение: нарізай рядочки, оставляй на следующий год. Ну, я вирішив в цьому году це поле оставити під пар. Да, може, невигодно буде. Ну, оставлю, хай трошки віддихне, трошки виведу бур'яни. То що хімія є хімія. Кожен год поливаємо цією хімією, вже залилися. А треба хоч якась, щоб е, якісь агротехнічні мероприятия, щоб земелька віддихнула трошки. І від нас, саме головне, від людей, ну і від якоїсь растительності, по крайней мере так. Так, зараз я заводюсь моською. Так, ось ще доп'ю свою каву. Магнітофончик грає, музня. Якби все в порядку. Так.
Так, ага, время. Восьма година, да. Ну і хорошо. Так, сейчас завожуся і вперед. А, доп'ю ще ж кавку. Сейчас. Так, допив я каву, заводим дизелька. Так. Ой, кондиционер мини выключу. Так, поехали. Лампа накала потухла. <clears throat> Так, ручничок скидуємо. Це в мене я з передком працюю, це блокировочка передка. Ну як блокир... не блокировка, а включення переднього моста. Ну, щоб менше пробуксовував. Так. Закриваємося. Зараз попробую їхати і снять трошки, як воно виглядає. Так, чуть-чуть приподнять задній культиватор. Так, приподняли. Работаю на второй, короче, на втором диапазоне четвертой скоростью. Ну, километраж э, семь, десь так, семь и два, шесть и девять. Ну, в среднем, я считаю, семь километров. Так, скорость включена. Включаем вперед. И можно трогаться. Сейчас трогаемся. И культиватор заглубляем. Так, поехали. Вот так это все дело в нас виходить. Що то в мене сильно прямолінійність не виходить, ну та нічого. Скорость шесть, шесть и семь, почти семь кілометрів. Обороти дизеля десь тисяча вісімсот. Мотор Перкінсон. Ну, по розходу соляри, е, одне поле я робив, то вийшло в середньому десь по чотири і три на гектар. Ну, понятно, це з краями, з переїздом. Ну, переїзд тут десь кілометра три, наверное, в одну сторону. Ну, е, і в другу десь три, ну, нехай п'ять кілометрів. Якби. Поле вийшло там шість і чотири, ото вийшло в мене двадцять, е, скільки, двадцять шість літрів соляри. Це так, залив на повну і приїхав додому, опять залив до повної.
Так, оце так воно в мене шарапониться. Одна лапа, щось дивлюся, не пойму чого. Видно, глибить. Ну так, в принципі, нічого, нормально все. А вроді трошки глибить. А, то воно бугорок, то воно так виходить. Зараз навіть остановлюся, подивлюся, скільки точніше культивація происходит. Так, остановка. Виходимо з дизелька. Так, ну да, перехват трохи на одну лапу більше, ну та нічого. Зараз вирівняюся. Вирівняюся, тут по бугру йде. Так, так, ой, це прошлогодній подсолнух. Воно якось то непонятно, конечно, ну. Ось о, лапа культиваторна. Це якщо так дивитися, стріла, де стріла щось зарита. Ну, в середньому десь, наверное, десять. десять точно є, може дванадцять сантиметрів. Там, мабуть, і дванадцять є. Просто трошки треба швидше і буде все чітко. Да, такий культиватор, такий моська. Ну, що я вам хочу сказати. Якби по топливу він мене зараз на даний момент аж радує. Я ж кажу, це вийшло в мене двадцять шість літрів на шість гектар, це по чотири, там чотири і два чи чотири і три десь висчитував так. Оце таке. Так, ну що, буду я далі, як кажуть, продовжувати епопею, боротьбу <laughs> з бур'янами. Да, берізка, звісно, тут. Я, може б і не культивував би, ну берізку треба уничтожити пізніше. Пізніше вона вилізе дуже сильно. Оце такий Мося. Так, ну добре. На цьому все, як кажуть, хороше буде впереді. Все буде хорошо. Все буде Україна. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Будемо боротися з бур'янами. З бур'янами і з усіми врагами. Всім самого найкращого. До побачення.